Хотів вам розказати про «Світися, світися, Новий Єрусалиме». І бачите, вже від інституту далеко стою, згадую, у якій главі Откровення було написано про Єрусалим як місце Бога і людини на землі, коли створив, чи то 20 глава Откровення, чи 21. Стою, думаю, <laughs> нагадати. Оказується, що то є 21 глава, якраз другий стих, ну, практично з самого початку, якщо починати. «І бачив я нову небо нове і нову землю, перше небо вже і перша земля проминули, і море вже не було. Я, Іван, бачив місто святе, Новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований як невіста, прикрашена для свого чоловіка». Іменно про це, що ми співаємо «Світися, світися, Новий Єрусалиме», тут йдеться про Богородицю як місце мешкання Бога і людини. Пречиста Діва Марія стала тою, яка народила Ісуса Христа, мешкання Бога і людини. Новий Єрусалим, як невіста, прикрашена для свого жениха, так бачив я, як сходив із неба Новий Єрусалим, бо все попереднє минулося. Як написано в книзі Откровення, що все попереднє розпадеться до первнів, тобто до атомів, тобто повністю. І буде нове творіння, і то, що ми знали дотепер і знаємо сьогодні, от все того, що ми бачимо, не буде. Буде інше. Все, що ви знали закони фізики, вони будуть інші. Все, що ви знали закони термодинаміки, закони гравітації, що інше, воно буде інше. І все, що ми знали про людину, яка вона буде, і така, як сьогодні, воно буде інше. І тому, коли ми співаємо у цей воскресний час до Богородиці «Світися, світися, Новий Єрусалиме», слава Богосподня на тобі засяяла, на тобі засяяла. Слава Божа на Богородиці. І тому, от представте собі, цілий травень ми молимося до Пречистої Діви Марії. Чому тут так є важно прийти і взяти участь у тому, що світися, світися, Новий Єрусалиме. Слава Богосподня на тобі засяяла. Радій нині веселися Сіони. А Сіон – це місце там, де Бог і людина. І ти, чистая, красуйся і возрадуйся воскресінням Сина Твого.
І прославляючи Пречисту Діву Марію, ми додаємо того світла. Ми участвуємо в тому світлі, ми беремо участь у тому світлі, прославляючи оцей Богородицю як мешкання Бога і людини. Ви скажете, а Мойсей до того часу як? Мойсей що Мойсей? Мойсей з Богом поговорив, він йому каже, роби так, роби так. Ти все. І то він так не стояв ним лице в лице. То він казав, покажися мені, він каже, так тобі покажу, ти вмреш, як побачиш мене. Він тільки чув, таке відлуння чув. То він як сходив з гори Тавор, то мусив накритися якусь хустку, бо так йому лице світило. Мойсей. <coughs> Беремо Авраама, та? Він чув, він відчував його. І розумієте правильно, що от я недавно мав розмову, ми спілкувалися про те, чому Господь Бог десь так проявляв себе так, ну, жорстоко, так? Ну, наприклад, потоп, наприклад, жертвоприношення Авраама, так? Докажи, що ти мене любиш, принеси свою дитину в жертву. Так воно звучить взагалі трошки дико. Але зверніть увагу, Авраам бере і веде. Чи то така віра велика, чи як ви собі думаєте? Я вам поясню. Авраам по-іншому сприймав Бога. А Адам і Єва ще по-іншому. Вони дуже близько відчували Бога. Адам і Єва взагалі спілкувалися з ним. Вони чули його. Бог їх бачив, Бог приходить і каже, Авраам, де ти? Той Адам, де ти? А він сховався. Він побачив, що він голий, та й сховався. Після гріхопадіння він побачив свою наготу, та й ховається від Бога. А значить, раніше він з ним говорив. І коли Бог ішов по раю до Адама і до Єви, як пише Євангелія, Адам почув присутність Бога, що він вже йде, вже то відлуння йшло, вже, що Бог приближався, і він вже відчув. Адам і Єва, вони постійно Бога відчували. Вони його постійно бачили, вони його постійно чули. Ну не бачили от такого його лице в лице. Вони відчували його присутність постійно, вони спілкувалися постійно. І ясне діло, що коли вони відпали, порушили ту першу заповідь, ну, для Бога то було, ну як? І наскільки була велика любов, наскільки була велика і гнів, і Бог вигнав їх з раю. Авраам.
Принеси мені дитину. Він чув Бога, вже не так, як Адам, але все рівно він чув Бога, він спілкувався з ним. І для нього Боже Слово було таке важне. Чуть-чуть на якому рівні було, що якщо стояло питання, чи дати дитину в жертву, то Авраам навіть не думав, він бере дитину та й веде. Наскільки людина була з Богом відкрита. Каїн і Авель. Той взяв та й вбив свого брата. Така була ревність, що Бог того жертву прийняв, того не прийняв, бо тому що вони чули Бога по-особливому. І вони розуміли, що ну як Бога образити? Ну як Бог мене не почув? Як Бог не прийняв мою жертву? І та ревність така була велика, іменно через велику близькість до Бога, розумієте? Так же само і потоп, так? Бог дбає, піклується. Ніякої заповіді їм не каже. Робіть, що ж хочете. Ви скажете, то як? Та отак. Бо тому що не було заповідей Божих. Від Адама до Мойсея смерть панувала над гріхом. Не то, щоб гріха не було. Гріх був, але він був мертвий. А прийшов закон, і гріх ожив. Як пише апостол Павло в посланні до римлян у 8 главі. У 8 главі. А так як смерть панувала від Адама до Мойсея над тими, що вони згрішили переступом, подібним до переступу Адама, а Адам, яку мав одну заповідь, це яку той мов, як прообраз того, що мав прийти, пише далі апостол Павло. Так як через одного чоловіка у світ прийшов гріх, а з гріхом прийшла смерть. Але смерть панувала від Адама до Мойсея. Над ким панувала? Над гріхом. Гріх був, але був мертвий. Закон прийшов, гріх ожив. І тому, от в цьому часі, Бог говорить до своїх людей. А вони чудять. І Бог рознервувався. Все, каже, наново буду. Надоїли ви мені. Нема з вас ладу.
І тому ревність Бога так само була велика, бо тому що вони його чули, вони його відчували. А потім з кожним століттям, по-перше, Авраам жив там 800 років, то 900 років, ну, вони жили багато, довго. І потім зменшується оце зв'язок людини з Богом. Ми сьогодні, знаєте, кажемо, я там Бога бачу, я там Бога чув. Нічого ти не бачив, нічого ти не чув. Дух Святий, що тобі об'явить, то ти й чуєш. А решту, то все, таке діло. Раніше, так як ми чуємо вітер, так було чути Божу присутність. Раніше це не мається на 100 років тому. Раніше це за часів Авраама, Ісака, Якова. Але з часом ото присутність Бога відкрита зменшилася, зменшилася, зменшилася. Прийшов Ісус Христос, і тоді Господь Бог об'являвся там, ну там на Богоявленню, так? В трьох особах. І голос було чути з неба, і син виходив із води, з Йордану, і Дух Святий сходив на нього, і неначе голуб спочив на ньому. Бог об'явився людям. Потім на горі Тавор преобразився, показав себе апостолам. Не всім. Апостолам, і то теж не всім. Петра, Якова, Івана взяв, все, більш нікого не взяв. Тобто, ви розумієте, що з кожним часом людина віддаляється від Бога. Що було, як віддалилися зовсім? Потоп. Але Бог сказав, більше потопом карати не буду. Він не сказав, що більше не буду карати, а більше потопом карати не буду. Потім Господь Бог об'являється учням після Воскресіння. Вони його бачать. Ті вірять, ті не вірять. Ходить коло них. Вчора з ним ходили. Не бачать. Відчуваєте динаміку? І тому, коли Ісусові кажуть, а Мойсей давав розвідного листа, Христос що сказав? І за жорстокості ваших сердець. І знаєте, що я собі думаю? Що в ті часи, коли люди були близько до Бога, чули Бога, Господи, вони були жорстокіші.
Тих покарав Содом і Гомору, тих потопив, тих. Господи, а це все за любові до нас. Бог нас любить. І каже Ісус, всяка хула проти Сина Чоловічого проститься вам, але хула проти Духа Святого не проститься ні на цьому, ні на тому світі. А що таке хула проти Духа Святого? Надмірна надія на Боже милосердя. Та що Бог і так мені простить? А піду до церкви, висповідаюся, Бог мені і так простить. Куди він сі діне? Або навпаки. Та як я піду? Та де мені Бог простить? Та ні, Бог мені не простить, ніколи не простить. Та де такі гріхи? Та ні, не простить. А одним словом це називається нерозкаяність. Ні в однім випадку, ні в другому. Нерозкаяність. Це є гріх, який не проститься ні на цім, ні на тім світі. А як він може проститися? Якщо людина не кається, як може проститися гріх, якщо людина не кається? Як тобі можуть списати банківський борг, якщо ти не упоминаєшся? От ти не прийшов і не кажеш, спишіть мені борг. А керуючий банком такий щасливий чоловік, такий добрий чоловік. Ой, добре ж ти прийшов, взяв і списав. Але треба прийти хоча б. І тому, коли ми надмірно надіємося на Боже милосердя, або безнадійність на Боже милосердя, це є одним словом нерозкаяність, це є гріх проти Святого Духа, який не проститься ні на тім, ні на цім світі. Господь Бог до нас проявляє милосердя, а ми хоча б включили мудрість. Господь Бог за нас, раді нас приніс у жертву, а ми хоча б заради себе прийшли до Нього. Прийшли на молитву до Пресвятої Богородиці і заспівали їй: «Світися, світися, новий Єрусалим». Місто, яке створене для житла Бога і людини, прийди, приготуй себе до Царства Божого, побудь з Богородицею, побудь в тому новому Єрусалимі, який приготовлений для житла Бога і людини. Прийди до неї, прийди, побудь з нею. Бог тебе не буде карати, бо ти не чуєш Його так, як чув Його Мойсей, так, як чув Його Авраам, так, як чув Його Ісак, Яків. Ти не чуєш Його так, як Адам і Єва. Ми віддалилися від Бога через свою байдужість.
І ми мусимо вернутися до нього. Через покаяння. Чуєте? Через покаяння. Бо нема покаяння, нема прощення ні на цьому, ні на тому світі. Диявол дуже хитрий. Він робить такі речі, нам підкидає привілегії. Та не йди, та ти ще молодий, наш тобі до церкви ходити. Молодий, йди ще гуляй, віддихай. Будеш старий, висповідишся, та все. А потім дивишся, а висповідати не вийшло. Та як у нас вчора чи позавчора, хлопчина десь перед ранком стікав від поліції, летів машину туди, в долину по січових стрільців. Нікого не було там, але він так летів, залетів якесь дерево. 24 роки, скільки йому років? А? 27? 27 років. Ну, та нащо йти 27 років, все впереді. Нащо йти до церкви, нащо йти сповідати? А тут раз все і не доїхав. Не бомба впала, не ракета. Але може впасти і бомба, і ракета, і ще щось. А особливо для тих, хто у зоні бойових дій, а особливо наших військових. Тому коло наших військових є капелани, тому є церкви. А злий каже, та нащо тобі? Та нащо тобі тої церкви? І є дуже багато таких людей, які говорять так, як злий дух. Повторюють його слова і не ходять. Їм не треба цього. Ну, вже би хоча б до нашої церкви прийшли, так, до тої церкви, яку можна дивитися через інтернет. Але це для того, щоб слухати. Бо віра через слухання, а? Щоби слухали, але щоби шукали церковці і йшли до церкви, до сповіді. Бо я вас не можу через інтернет сповідати. Аби йшли до причастя, бо я не можу вас через інтернет причащати. Я вам через інтернет можу вербу посвятити, можу Пасху вам посвятити через інтернет, воду вам можу посвятити через інтернет, а сповідь ні. Святу тайну елеопомазання? Ні. Та ніяку святу тайну не можеш уділити через інтернет. Та ні хрещення, ні миропомазання, ні єлеопомазання. Ну ніяку, ні подружжя, ні священство, ні Євхаристію, ні. Треба йти до церкви.
Так що слухати можна, треба, так, то і добре, бо віра через слухання. Але завжди знаходьте час. Забіжіть до церкви. Особливо в цей час, коли співаємо «Світися, світися, Новий Єрусалиме». Це така нагода побути в місті, збудованому житло для Бога і людини. Чуєте, як пише в Откровенні Іван, Євангелист? Він каже, і бачив я місто святе, Новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І побачив я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, і вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожному сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Чуєте? Треба йти до церкви. Слухайте, дивіться трансляції. Наші, інші, які б ви не дивилися. Але знаходьте час забігти до Бога. В любий храм забіжи, свічку засвітив, перехрестився, Отче наш зговори. Заговори, Богородице Діво. Бо Богородиця, ви чули, та? Світися, світися, новий Єрусалиме. Слава Богосподня на тобі засяяла. Радій нині і веселися, Сіоне, а ти, чистая, красуйся, Богородице, воскресінням Сина свого. Амінь.